Друзі, посмотрите видео. Сім'я з Бахмута. Муж у Збройних силах України. Зараз на нулі, но вже звільняється. Зарплата двадцять тисяч. Е, Жена з батьками переселенці, позбавлені всіх переселенческих. Верещук, бачите, у дітей позабирала, усіх позабирала. Чоловік отримує зарплату двадцять тисяч. А чиновники Луганської військової обласної адміністрації, всіх адміністрацій, чоловіки призовного віку, два года окупована Луганщина повністю вся, по сто тисяч. Як вам це? А може, хтось і більше. А чоловік на нулі зараз двадцять тисяч. Дайте ж квартиру тоже.
Не,
Слышь,
Да, да, да.
не бесплатно давай.
слышишь, скажи, а лишили ж переселенческих детей чи нет?
Да.
Ты представляешь?
Муж военный, хотя даже меньше двадцати тысяч получает.
Ну как вот, слышишь? Ну как, у детей лишили. Це я Верещук всегда, а муж служит ваш, да?
Ну, сейчас списываю, да, но меньше все равно двадцати тысяч получает, а по доходам там.
Слышь, так слухай, муж военный получает двадцать тысяч. Сидят в Северодонецке, э, э, слухай, так вот вдумайся, Северодонецк оккупированный, Луганская область оккупирована, сидят в Днепре и получают по сто тысяч зарплату.
Он на нуле.
Ну как такое может вообще быть?
Так воно так і є.
Я цей, там у нас там Стрюк, Шибіка, ці вояки, ці Юрченка там, я кинув, кинув свою часть.
Воно так і є.
А хлопець воює. Це я е, для цих. І Верещук лишили дити- дитинку. Дітей лишили переселенческих. Ну як виживати? Це ви вже герої, що приїхали в Україну, а не залишились там. А нам розказують, що повертаються. Так повертаються дуже багато.
Так а куда?
А куда? У нас ни
Ни
А
квартиры, ни дома нет.
квартири, нічого нема, куди повертатися?
так ви в Бахмуті, правильно.
Куди повертатися?
Да, а хтось і повертається, бачиш.
Так а куда?
А, а де там жити? А як, як там
Некуда.
сто тридцять, ну, і тут нічого не дають.
жити?
А що на вторинному ринку не взяти і купити сім'ї? На вторинному не треба щось строїти, на п'ять лет дайте. І хай е, це малече, щоб воно ж чувствувало, що не з последніх печиво покупають. І військові, все, дякую, друзі, давайте.
Все, спасибо.
Це Бахмут я вам показав, Бахмут, розбито все. Е, Муж воює на нулі, двадцять тисяч отримує. Це я для своїх, кстати, це з військової адміністрації, хлопці. А ну-ка там, не жмет нікому з цього, з водоканала з нашого. Со Стрюком, якраз нагадаю про дрони, які Стрюк купив вместе з директором водоканала.
По двісті п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят шість. Оце якраз вам би нагадати. Стрюк, чи цей Кузя твой, мент галімий, який крав у діточок. Оце я втикать буду вас носом. Кончені ви. Просто для мене кончені. І то, хто тисне вам руку, і той, хто з вами там работає. Позабирали все, сволочі. А от этого я зустрічаюсь з такими людьми, діточками своего возраста. Куда деваться, как выживать? Це ганьба сьогодні для всієї влади України, для нас, для всіх і для мене особисто.